Нічна злива спровокувала одразу кілька аварій у столиці. Джедаї помітили першу на перетині Московського та Оболонського проспектів. У крайній лівій смузі в напрямку вулиці Олени Теліги пошкоджений чорний Мітсубісі. Водій зачепив відбійник.
Все нормально, потому что отвлекся на дворники, когда пошел дождь.
У лансера пошкоджена передня вісь, ліве крило і капот. Крім того, японець збив знак, а той відлетів у автівку на зустрічці. Тож у Hyundai подряпина на капоті. Але водій, певно, сильно перехвилювався, бо зупинився від перехрестя аж за кількасот метрів.
Ребят,
А почему не хотите рассказать? Ну, ничего страшного.
Результат того, що водій відволікся на мить, ремонт власного авто і легковика, що постраждав від збитого знака, а також протокол і штраф. Тож програма «Джедай» рекомендує за кермом думати тільки про дорогу, аби не потрапити у таку халепу. Проїхавши кілька кілометрів, знімальна група програми «Джедаї» натрапляє на аварію ще одного лансера, але тут вже пошкодження в японця значно більші. Чорний седан рухався набережно-Рибальською, водій, певно, не врахував, що асфальт мокрий, і не впорався з кермуванням. Результат – спочатку лансер влетів у «Пежо», що їхав попереду, а потім ось у цей відбійник.
Почувствовали удар сзади. Ну и нас занесло в отбойник, развернуло, и вот это вот мы остановились.
На щастя, нікого більше некерований легковик не зачепив. Після недовгого спілкування з винуватцем ДТП у інспекторів виникла підозра, що водій «Мітсубісі» не зовсім тверезий.
нужно сделать выдох. Дуть нужно.
Тож причина зіткнення не тільки слизька дорога, а й стан водія. Хлопець у 4 рази перевищив допустиму норму алкоголю. Намагаємося дізнатись, чому він керував на підпитку.
Почему вы сели за руль в состоянии алкогольного опьянения? А?
Так сложились обстоятельства.
Дещо пізніше інспектори ДАІ розповіли, 2 тижні тому цього хлопця вже ловили п'яним за кермом, тож тепер у нього 100% заберуть водійські права як мінімум на рік. До того ж автівка належить не йому. Її ремонт хмільному гонщику теж влетить у копієчку.